Поліцейські зафіксували 2166 ворожих ударів по території регіону. Армія РФ накрила вогнем 10 населених пунктів: міста Дружківка, Залізне, Курахове, Покровськ, Торецьк, селища Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Дальнє, Миколаївка, Михайлівка. Руйнувань зазнали 88 цивільних об'єктів, 57 житлових будинків, адмінбудівлі, магазин, підприємства, автомобілі, об'єкти життєзабезпечення. По Покровську росіяни вдарили двома ракетами із ОТРК «Іскандер-М», вбили 5 цивільних осіб. Ще 38 мирних жителів постраждали, зокрема четверо дітей, 12-річний хлопчик і три дівчинки 9, 11 та 13 років. Пошкоджено 19 приватних осель, критична інфраструктура, автотранспорт. На Курахове ворог скинув дві авіабомби КАБ-250. Одна людина загинула та одна зазнала травм. Торецьк окупанти атакували двома бомбами КАБ-250 та артилерією. Є вбита та поранена цивільні особи. Пошкоджено дві адмінбудівлі, чотири багатоквартирних і п'ять приватних будинків. На Дружківку російські терористи скерували дві ракети із ОТРК «Іскандер-М», поранили трьох мешканців. Серед них дитина 16 років. Пошкоджено шість приватних осель, підприємство, магазин, цивільні авто, об'єкт життєзабезпечення. У Великій Новосілці внаслідок авіаудару двома бомбами КАБ-250 поранено жінку. Пошкоджено два багатоквартирних і два приватних будинки. У Залізному поранено двох мешканців, ще одного в Миколаївці внаслідок удару дроном. Двома авіабомбами УМПБ Д-30СН загарбники вгатили по Михайлівці, пошкодили 15 приватних осель. Крім того, сьогодні о 5:30 Росія вдарила кабом по Кураховому. Поранень зазнали двоє цивільних осіб, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.